Ну що, доброго ранку, 7 квітня. Сніг. І я вам хочу сказати, що і холодно нормально, і мороз. Ай, на город навіть і не хочу йти. <laughs> Хватить просто пройтись по садочку. Де мої нарцисики, якими милувалася ще вчора зранку? Вчора зранку, ви розумієте, вчора зранку, ну я ж не Станіславський, га? Але так ще заявляла, я не вірю, тому що такий ранок був, що навіть не подумаєш. А воно тобі бац і є. От що казати. Ви уявляєте, який це шок для всього? Ну, шок для людей. А як то все пережити рослинам, що переживе, а що ні. О, наш абрикосик. Є абрикоси такі ранні, які вже порозквітали. Все, ну, не буде врожаю ніякого, ще аби абрикоси попереживали. Наш абрикосик, от він починав розпускатися. І ви ж подивіться, сніг лежить, холодно, і сніг січе. І сніг січе. І так має бути тиждень. Якщо нічого не зміниться, може дасть Бог щось зміниться та трішки раніше. Тиждень такої погоди. Зимою не знаю, чи було стільки. Зараз повідкриваю курей, повипускаю. Щось я відчуваю, що вони теж будуть в легкому шоці. Ну, ось, бачите? Отак. Ай. Що, Джек? Сніг? <laughs> Ага. Ага, що робиться? Де черв'ячки? Де жучки і черв'ячки? <laughs> Та ногу підняла, постояла.
А ти куди в корито застрибнув? Думаєш, там тепліше? Так, голуби крунулись. Раз, другий раз, подивіться, не сідають. А, <laughs> ні, щось почали сідати, скозаються, всілися. Так, ці теж виходять помаленьку, помаленьку. Ну, де підете зелень шукати? Кажу до Юри, все, Юрасик, видихни трішки, чапки не борзі, сінтайчики, все на відпочинку. Ще, походу, що все встигаєте. А так всі спішили, а так же в березні все кипіло. Та що там казати, всі спішили. У мене Юра, коли заходився і коли взявся до мене, картоплю треба посадити. І то бігом ще в березні. Давай посадимо картоплю. Не знаю, що нас стримало, тому що в мене буває Юра так, як заходиться, от, то <laughs> треба бігом. Да, поню, да, да, собака. Засніжило знов, да? Ти не змерз? А ні, ти не змерзнеш. Шубка. Тебе шубка гріє, правда? Шубка, жирок. <laughs> А вже якогось вечора перед квітнем був вже Юра забрав від нього їжака. Бо був вже напав, дуже гарчав, котив, котив там його. Юра вийшов. Це він у нас такий їжаколов. Юра виходить, каже, щось заривається. Приходить, каже, їжака від нього відкинув, забрав. Ну, розумієте, була така теплінь, що все, це ж все поприлітало, їжачки попросиналися. Ну що, навіть не хочу йти на город. Не хочу. <laughs> Мені страшно туди йти. Оце ж такого уявіть, щоб це було вам засадити картоплі з березня. А? Щоб який толк, га?
Парник накритий кількома клейонками. Добре, що я його накрила. Добре, що накрила. Не буду зараз лізти, хай но відтане. Але ні, напевно, що клейонки зніму, сніг хай сипеться, щоб сонечко, може буде сонечко, якщо не захмариться, да. Ну ось так клейонки стягнула. Нехай поки що б'є сонечко. Під вечір вийду і знову ці клейонки натягну. Або будемо бачити по погоді, або може піде, захмариться та буде йти сніг, то ще доведеться і відразу після роботи натягнути. Що зробимо? У нас своє, але зараз не знаєш і не вгадаєш по погоді. Всі поспішали, тому що були роки, коли весна рання, дощів не було, вологи не було. Хто пізніше садив і сіяв, не той врожай. Хто посадив зарання, посіяв, мав гарні врожаї. Але не вгадаєш. Ми ще колись з Юрою, <laughs> ще були такі роки, ото в Юри 9 травня день народження. І саме на його день народження саме город садили. А це, знаєте, чула таке, що весна буде дуже стрімка. І після цих ще от снігів, морозів тижня ще передають потім дощі практично кожен день. Як воно буде, хто його знає. Ну нічого, будемо жити, будемо бачити. Якось воно буде, якось ми посадимо, посіємо, звичайно. Дивіться, я ж казала, будуть в шоці. <laughs> Нікуди не біжать, ніде не грибуться, нічого не йдуть шукати, а зараз покажу вам цесарок. Що, голубчики? Голубчики сніг скидають. Подивіться, де опинилися назад цесарки. Вийшли, подовбали. <laughs> І в хлів. <laughs> От вам і весна.
Що ховаєте ніжки? Холодно? Холодно. Мої абрикоси. Але ще вони, здається, не цвіли, просто листячко. Да, тільки листячко зелене виконули. Все, друзі, гарного понеділка. Розумію, що в кожного тривоги, в кожного переживання, але усі тримаємося і надіємося, що усе буде добре.